У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» начальник архітектурно-реставраційної майстерні номер 3 Інституту «Укрзахідпроектреставрація» пані Лідія Горницька. Пані Лідія, біля Галицького ринку на площі Соборній 14-15 під соусом реконструкції старих будинків не так давно постав новий будинок-монстр, який без перебільшення зіпсував обличчя старовинного Львова. Скажіть, будь ласка, хто це зробив і чи можна було якось запобігти цьому результату?
Ну, розумієте, якщо дивитися на наше чинне законодавство, закон України про охорону культурної спадщини, нормативні документи, які супроводжують, в контексті тих документів можна було уникнути того скандального образу, який появився біля Галицького базару. На жаль, мушу визнати, що причетним до цього є наш славний інститут «Укрзахідпроектреставрація». Але також хочу заявити, що не всі в інституті поділяють думку того об'єкту, який з'явився, і всі працівники інституту висловлюють, багато працівників інституту висловлює свою негативну думку на цю споруду. Ця споруда, вона закладена в своєму проєктуванні взагалі з нуля невірно, тому що ця ділянка – це зона історичного ареалу, це зона ЮНЕСКО, це, скажімо, пам'ятки які архітектури, які знаходилися на переліку, це дотичність до Галицького базару. І, скажімо, та величезна космічна споруда такого негативного НЛО, вона, скажімо, спричинилася до того, що знищила, окрім пам'яток, вона знищила також панораму Львова зі всіх точок, скажімо, із висотніх, із нижніх, ми маємо величезну таку, скажімо, громадну об'ємну річ, несмаковиту, не, скажімо, навіть те, що попробували відновити ці фасади, фасади не зовсім відтворені, скажімо, до тої межі, скажімо, верхнього вінцевого карнизу, так як вони були в натурі до цієї розбірки.
Хто автор?
Автор, ну, скажімо, це автором цього проекту є майстерня, яку очолює, скажімо, і сам Зиновій Лагош, він є, скажімо, головним проєктантом на цьому об'єкті. І, скажімо, я вважаю, що це є і внутрішня сутність людини, і плюс це є те, що люди виконують замовлення замовників. Хоча я думаю, що якщо замовнику поставити завдання таким чином, попробувати все-таки його переконувати, що ми робимо і як, і на якийсь відсоток, напевно, можна було, ну, навіть не на якийсь, я думаю, можна було зробити дуже багато. Але ця ціль не переслідувалася, там тупо виконувалося, скажімо, завдання, яке було поставлене.